Вітаю! Мене звати Олександр, і я хочу показати вам, як зробити прокидання портів для відеоспостереження на MikroTik. MikroTik зараз зустрічаються все частіше і частіше, і ми намагаємося їх використовувати, але є такі спеціалісти з відеоспостереження, які чують слово MikroTik, для них це жах, і одразу дзвонять мені і просять: "Саша, допоможи мені прокинути порти, налаштуй MikroTik, тому що проблема". Ну, зараз такий самий випадок, мені надали доступ через веб-інтерфейс до MikroTik, і я вам покажу буквально 2 хвилини, як це робиться. На об'єкті MikroTik HAP AC LITE відеоспостереження Hikvision, порт 8000, локальна IP-адреса відеореєстратора 192 168 88 200. І зараз заходимо в конфігурацію. Нам потрібна вкладка IP, Firewall. Потім переходимо в вкладку NAT і додаємо нове правило. Chain вибираємо dstnat, протокол 6, порт DST ставимо 8000, прокручуємо його вниз, Action вибираємо dstnat і to address, адреса відеореєстратора 192 168 88 200. І зберігаємо. Все, переадресація готова. Тепер через любу клієнтську програму Hikvision можна дивитися онлайн-спостереження. Але я завжди додаю ще одне правило для того, щоб попасти на веб-інтерфейс або реєстратора, або камери. Chain dstnat, протокол 6, Destination Port, наприклад, 8899, Action dstnat, адреса реєстратора або камери і to port, HTTP порт, по замовчуванню він 80. Я це правило роблю, щоб мати додатковий доступ до камери або реєстратора через веб, тому що клієнтські програми іноді мають обмежений доступ до налаштувань. Для мене це зручно, я це правило раджу вам зробити, але воно є не обов'язковим. Ось так от просто робиться переадресація портів на MikroTik. Якщо вам буде потрібно встановлення відеоспостереження або якась консультація, мої контакти будуть в описі до того відео, звертайтеся. Підписуйтесь на YouTube, сторінку в Instagram. До зустрічі!